Вітаю, шановні аграрії! Дочекалися ми з вами фази цвітіння озимого ріпаку. І сьогодні я хотів би з вами поділитися декількома порадами, які допоможуть нам отримати максимальний урожай. Ну, по-перше, всі ми знаємо, що у цвітінні, тобто в запиленні озимого ріпаку, приймають участь комахи, а саме бджоли. І саме через це варто коригувати свої інсектицидні внесення. Ми не рекомендуємо вносити інсектициди у фазу цвітіння, щоб не нашкодити комахам. Так, деякі виробники заявляють, що їхні інсектициди безпечні для бджіл, але практика показує, що будь-який інсектицид, будь-яка діюча речовина певною мірою має вплив на бджоли. Тому утримуйтеся від внесення у фазу цвітіння. А якщо навіть у вас так виходить, що ви вносите в цю фазу інсектициди, то робіть це, будь ласка, десь у нічну пору доби, коли немає літу бджіл.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.